Як збільшити потік клієнтів? Давай подивимося на це з духовної енергетичної точки зору. Дивись, тобі клієнти потрібні для чогось. Ну, напевно, для того, щоб заробляти гроші. Значить, якщо вони, не клієнти, не приходять, значить, в тебе є якісь вторинні вигоди, щоб залишатися на тому самому рівні фінансовому, на якому ти зараз є. Або в тебе є вторинні вигоди не мати більше клієнтів з якихось інших причин. Ну, наприклад, що в тебе буде, коли в тебе буде більше клієнтів, в тебе буде менше особистого часу. Або коли в тебе буде більше клієнтів, ти не будеш мати змоги проводити стільки часу з дітьми, скільки ти хочеш проводити. Як їх зрозуміти і знайти, ці вторинні вигоди? Можна собі зробити таку вправу. Записати, а що буде, коли в мене буде більше клієнтів. Більше це, наприклад, скільки? Ти зараз маєш, наприклад, 10, а хотіла би 5. Ой, хотіла би 25. Так. Хоча, можливо, ти насправді хочеш 5 клієнтів, але дорожчих. Таке теж може бути. Тобто, насправді ти хочеш, відчуваєш, що ти даєш цінності значно більше для людей, але ціну ти ставиш низьку. І тобі твоя підсвідомість просто не дає більше клієнтів. Тому що, до речі, ще й коли ставиться низька ціна, приходять люди, які не можуть взяти все, що ти їм даєш. У мене теж таке, до речі, було. І виходить так, що, знаєш, ні ти не можеш дати, ні людина не може взяти. І це таке щось відбувається, таке собі, таке собі. Так? Тобто ні ти не реалізовуєш так, як ти хотів би чи хотіла б реалізовуватися, так? Ні людина не може взяти те, що вона хоче взяти, і скористати собі, так? І порекомендувати тебе ще комусь, своїх друзів, знайомих чи близьких. Так? Тому дуже класна вправа взяти собі і записати, але, власне, записати, не сісти собі, подумати чи помедитувати. Ні. Взяти ручку, папір і записати, що в мене буде, коли в мене буде більше клієнтів. Що в мене буде, також можна ще додати, що в мене буде доброго, що в мене буде поганого.
І таким чином за декілька хвилин ти можеш знайти і побачити причини, які тобі не дають мати більше клієнтів. І далі ці причини, якщо їх побачити, дуже велика ймовірність, що вони перестануть тобою керувати, ти зміниш свою стратегію і в тебе все буде налагодитися і буде так, як ти хочеш. Інколи буває таке, що ці причини є такі глибокі, так, і з ними варто трошки попрацювати. Якщо ти знаєш якісь речі, вправи, задачі, так, як можна їх пропрацювати, можна це зробити самому. Якщо не знаєш як, можеш прийти до мене на онлайн-сесію. Якщо не можеш знайти, тобто ти пишеш, так, але щось тебе все ж таки не пускає в ту саму глибину. Так само, будь ласка, приходь, я тобі допоможу це знайти, витягнути на поверхню, пропрацювати і реалізовувати те, що ти би хотів реалізовувати. Чи хотіла. Ось. До речі, можеш написати, як тобі, коли я звертаюся на «ти». Бо раніше у всіх відео я зверталася до клієнтів потенційних, до глядачів на «ви». Але ось сьогодні вирішила записати відео зі зверненням на «ти». Мені трошки незвично, але буду дуже вдячна, якщо ти напишеш внизу в коментарях, як тобі таке звернення, чи тобі комфортно, чи краще навпаки на «ви». До зустрічі!